Хто ж такі були ці Новікови? Перший представник цієї родини потрапив до Одеси ще на самому початку дев'ятнадцятого століття. Приїхав він з Брянська і став родоначальником такого дуже прибуткового і цікавого бізнесу. Він виробляв канати для Одеського порту. І звали цього купця Ілля Новіков. Власне, справа пішла настільки добре, що навіть Ілля Новіков деякий час був одеським міським головою, а також для того, щоб зручніше підвозити товари для, до своєї фабрики, тому що, звичайно, що вона знаходилася не в центрі міста, вона знаходилася на тодішніх околицях. Вулиця так і називалася Безіменна. Для того, щоб дістатися цієї вулиці, потрібно було зробити зручну дорогу, і не просто дорогу, а прокласти міст, тому що саме в тій місцевості проходить балка, так званий карантинний узвіз.